Центрування приладу на пунктах примусового центрування. В даному випадку центром геодезичного пункту є центр отвору. Його можна кожен раз відновлювати за допомогою сферичного гвинта, вставивши в цей отвір, прикріпивши трегер, ми кожен раз будемо однозначно встановлювати прилад з похибкою менше 0,1 мм. Далі ми можемо завдяки сферичному рівні привести в площину горизонту. В даному випадку похибка 8 минут. Далі необхідно, залежно, що ви будете встановлювати цю підставку, чи це буде марка для сканування, чи це відбивач, чи це електронний тахіометр, чи GNSS приймач. Треба визначити висоту, так звану робочу висоту, так? Чи це центр відбивача, чи центр цієї марки, чи центр електронного тахіометра. Головна точка — це перехрестя трьох осей – візирної, горизонтальної та вертикальної. Також можна по-іншому зробити ці всі доміри, визначити попередньо, наприклад, штангенциркулем чи повіреною лінійкою. І далі залишається визначити висоту так званої референсної поверхні. Да, вона може бути от ці три, значить, такі, куди встановлюються вирізи, наступи, куди встановлюються всі геодезичні пристрої. От вони будуть сюди, так? Так само електронний тахіометр. Тому можна вставити, наприклад, таку підставку чи таку точнішу, оскільки тут є вже циліндричний рівень, виставити його точніше, цей рівень вже 30-секундний. Ось. І виконати вимірювання, ну, наприклад, давайте отак зробимо. Таким чином, мати повірену рулетку і виконати вимірювання. От в мене в даному випадку 0,140, 0,140. І зробити це тут 143, тут 139. Зробити це 6 разів, визначити середнє. І тоді, маючи це середнє, відняти, наприклад, для цього пункту, відняти 0,101, от коли я це зніму, так? І відповідно я буду мати відмітку цієї поверхні, на яку буду встановлювати різні геодезичні прилади. Якщо я буду встановлювати, наприклад, для сканування, і я зможу Додати, значить, цю величину, яку визначив штангенциркулем, так само і мати висоту необхідну. Так само електронний тахіометр. Додавши до тієї висоти, додавши 0,196, це в технічних характеристиках приладу є це от тут можна її поміряти, але все ж таки точніше буде таким чином робити.